Подивився декілька останніх відео, закупив fodder і без нервів, втрат монет, заробив по десять-п'ятнадцять тисяч чистими з картки. Тепер в тебе є гроші на гарний склад, і ти можеш собі дозволити тих гравців, яких не міг раніше. Тоді постав це відео на паузу і влупи лайк, а якщо не підписаний, обов'язково підпишись на канал. Я бачу, що ти ще цього не зробив. Добре, тепер можемо переходити до відео. Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Хто був на стрімі, знають, для всіх інших новина, я трошки захворів, тому нема сил записувати для вас довжелезне відео, але в нас настільки багато контенту вийшло за останні два дні, особливо сьогодні в п'ятницю, що, можливо, цей день стане початком якоїсь нової рубрики, де я буду оглядати для вас контент, стисло, коротенько, зранку під каву або чай. Тож, якщо таке відео вам сподобається, обов'язково дайте знати мені про це в коментарях. Ну, ми будемо переходити і давайте розпочнемо з завдань. В розділі Live ми можемо побачити першого гравця в завданнях з промо TrailBlaizers. Це нове промо команда, яку ми оглядали вже з вами всі зливи в минулому відео. Подивимося сьогодні офіційні стати трошки згодом. А наразі в нас Калум Вілсон, Newcastle United, Англія, вісімдесят шостий рейтинг, High Medium Work Rate – це прекрасно, але три skill moves, три weak foot, і це дуже прикро. Ну, хотілося б хоча б чотири на weak foot. Я розумію, що E A не хочуть давати нам scoop turn и на цьому етапі гри. Розумію, що чотири чотири було б зажирно для гравця в завданнях, але ну хоча б три чотири, і ця картка була б досить непоганою. З урахуванням того, що pace в принципі є, удари непогані, дриблінг присутній, фізичні здібності є, тож міг би бути такий фінішер, танчик невеликого розміру з непоганими плейстайлами на удари. А так, я думаю, що все одно слід зібрати задля фодеру, є куди зараз fodder вибивати, а чи зайде вам він в склад чи ні, думаю, хіба якщо у вас якась бюджетна команда, щоб його виконати, вам потрібно асистувати в основних режимах Squad Battles на Semi-Pro або Rivals Champions, використовуючи гравця з Прем'єр-ліги п'ять разів, я думаю, це не важко, забити три голи фінес-шотами в цих самих режимах, забити як мінімум два голи в чотирьох різних матчах в цих самих режимах та виграти сім матчів, маючи в своєму складі три гравці з Прем'єр-ліги. Я не думаю, що це буде важко. Тепер переходимо до розділу С Б Ч, бо тут багато цікавого і дійсно гідної вашої уваги. Ви вже можете побачити Родріго Гоєс, три збірки з чотирьох в мене виконані, і зірочка він помічений. Тож давайте стартанемо з нього, в нас нове промо, і а, хай буде він перший. вісімдесят сьомий рейтинг, це небагато, але не поспішайте його кенселити. Вся справа в тому, що відносно своєї картки вісімдесят п'ятого рейтингу він має плюс два апгрейд де-факто, але, і ми про це вже говорили на стрімі і в телеграмі з хлопцями, Плюс два до пейсу, плюс чотири до ударів, вісімдесят п'ять замість вісімдесят один, плюс три до передач, плюс чотири до дріблінгу, плюс два до захисту, але це для нас не важливо, і плюс три до фізики, з них чотири до стаміни. Тобто в нього тепер на новій картці вісімдесят п'ять замість вісімдесят один. Все інше залишається як було, чотири чотири зірочки, medium, medium work rate, але йому це ніколи не заважало. І подивіться на цю картку, дев'яностий pace, удари є, передачі є, дріблінг дев'яносто, навіть невеличкі фізичні здібності, і це в тому числі дякуючи апгрейду, який він отримав. Також є купа цікавих плейстайлів і на удари, і playstyle плюс у нас на ball control. Це С Б Ч коштує на сьогоднішню хвилину чотириста десять тисяч монет. Можу радити вам, Inception огляд подивився. Картка пушка, про що тут казати, Money for Value, Реал Мадрид, Іспанія, залінкувати не буде проблемою. До речі, дуже дивно, що ми мали отримати Playstyle Plus до кожної картки в цьому промо, але в Колома Вілсона, який в нас в завданнях, ми поки такого Playstyle Plus не маємо, як і в декількох інших гравців. Тож подивимось, чи це черговий косяк від E A, вони просто забули додати Playstyle Plus, чи у нас були неправильні зливи. Рухаємось далі, і сьогодні зранку до нас прийшла просто бомба, ну ж ближче до обіду, але це не так важливо. Хьон Мін Сон версії POTM, його зливали, ми знали, що він до нас прийде, але небагато людей здогадувалося, що він прийде саме перед контентом. І я чув і в Діскорді, знову ж таки, в Телеграмі, всюди люди очікували, що він прийде о двадцятій нуль нуль, і лише старий Вовк Трейдмастер казав мені: послухай, він буде по обіду в шостій ранку за моїм часом, обов'язково мені дзвони, буди, коли він вийде. І ви не повірите, так і сталося. Справа в тому, що потми англійської прем'єр-ліги завжди виходять саме в день. Я пам'ятаю, що так було з Решфордом минулого сезону, Джеймс Медісон також вийшов в день. Тож Соналдо влетів до нас сьогодні о тринадцятій нуль нуль наші за київським часом. І, звісно, він просто створив неймовірний бум а, стосовно рейтингу, він полетів в космос. Це С Б Ч на дану хвилину коштує вже сімсот дев'яносто вісім тисяч монет, а на момент виходу було десь сімсот, тож уявіть, який буст дав взагалі рейтинг. чотири-п'ять зірочки, high medium work rate ідеально для будь-якого гравця атаки. Він може зіграти і на фланзі, і як нападник на вістрі. вісімдесят дев'ятий pace, це супер. Удари дев'яносто перші, питань нема. Є playstyle плюс на finesse шоти, летять навіть в рарної версії просто як пити дай, тож тут проблем не буде. Передачі є, дріблінг є, фізика є. Коротше, єдине запитання до цієї картки – його вартість. Але якщо вам дозволяє бюджет вашого клубу, я думаю, що Сона можете збирати, ви не розчаруєтесь. Знову ж таки, я дивився вже Інсепшена, там все добре. Рафа Ліао наступний для мене сьогодні ще, а для вас вчора влетів в контент десь по обіду, теж до двадцятої нуль нуль за київським часом, теж його особливо не чекали.
Але ми бачимо чотири чотири зірочки, medium low work rate, нема high на атаку, і це трошки бентежить. Але ми знаємо, що це Ляо, що це топ-моделька, що це дев'яносто четвертий pace, це вісімдесят перші, але заскриптовані удари, сімдесят сьомі передачі, але, скоріш за все, ви будете використовувати його як форварда, то я не думаю, що це велика проблема. вісімдесят восьмий дріблінг із його моделькою, то є просто супер, і фізичні здібності сімдесят вісім. Бонусом до цієї дуже потужної статистики виступають купа цікавих playstyles, і, перш за все, це finesse shot і ball control плюс rapid. Це дозволяє вам дуже швидко поратись із м'ячем і бігти, саме не втрачаючи швидкість. Потужний trait, особливо якщо ви граєте в захисний контратакувальний футбол. А це С Б Ч на сьогоднішню хвилину коштує п'ятсот тисяч монет, і саме через це воно отримало сімдесят три відсотки дізлайків на футбіні. Виходить Сон, який коштує сімсот тисяч монет на момент свого виходу, і за там три години виходить Ляо, який коштує всього лише на двісті тисяч менше, при тому, що його, його цей потом лише на один краще за золоту версію. Тобто люди його задізлайкали, і якщо мою думку ви хочете почути, ну я вже в принципі її показав, серед цих трьох, якщо будь-який залітає в склад, я б обрав саме Родріго, тому що це Money for Value, тому що я думаю, що його вісімдесят сьомий рейтинг — це насправді просто якась намальована цифра, а так, ну, поділюсь враженнями з вами вже пізніше. Далі Хьон Мін Сон, ну і Рафа Ляо, якщо тільки ви граєте за серію А, але, можливо, у вас інша думка, тож а, тут же up to you, як то кажуть. Рухаємось далі, і ще в нас цікавий гравець, цікаве С Б Ч вийшло сьогодні чи о третій ночі за київським часом, чи у четвертій ранку. Це в нас Ектор Бєлєрін, його зливали, але її просто забули вчора разом із титульними матчами додати його до бази. Тож давайте подивимось сьогодні. Правий захисник, вісімдесят четвертий рейтинг, high low work rate для захисника то є не дуже файно. Три skill moves то пофігу, а от два weak foot, мех, хотілося б чогось кращого. Стосовно його статистики, pace є. Це супер. Захист і фізика такі собі, тому я думаю, що йому обов'язково або якір треба кидати, або, можливо, навіть якийсь Guardian, щоб пробустити захист максимально і фізику, якщо ви хочете використовувати його на фланзі. І йому обов'язково треба давати завдання залишатися позаду при атаці, тому що інакше буде бігати, бо природньо під це він налаштований. Playstyle є один на ball control, це в нас Rapid, але ну така картка, в принципі, може апнутись. Лише вісімдесят четвертий рейтинг, збірка коштує двадцять чотири тисячі монет, його залайкали. Я думаю, із цим хлопцем you can get wrong. Останнє С Б Ч, яке ми отримали ще вчора, це в нас були титульні матчі, я вже їх зібрав.
Вам обов'язково раджу це робити. Будь-який tradable supply обов'язковий до збірки на цьому етапі гри. Ми отримали збірні: Бельгія, Швеція, один гравець з будь-якої з цих країн, Уругвай, Бразилія, два гравці з будь-яких з цих країн, Нідерланди, Франція по одному гравцеві з кожної країни і Англія, Італія по одному гравцеві з кожної країни. Друзі, тепер переходимо до команди. Кіліан Мбаппе, думаю, коментарі зайві. Одна з найкращих карток в грі. Плюс один він отримав апгрейд. Антуан Грізман лише плюс один апгрейд до свого рейтингу. Змінений playstyle, тепер в нього нема на finesse shot, і мені це не дуже подобається. Але, незважаючи на плюс один до рейтингу, він отримав плюс два до швидкості, до ударів, це важливо, і до дріблінгу, це також важливо. Втім, чи коштує це шістсот сорок п'ять тисяч монет відносно його золотої версії? Я не думаю. Якщо у випадку із Родріго ми точно можемо сказати, що там апгрейд набагато кращий, то тут, ну, таке. Я б не радив його купляти вам точно, якщо у вас є золота версія. Далі в нас Каролін Хансен, і це вбивця Салаха за один мільйон сімсот тисяч монет, п'ять чотири зірочки. Я не грав, не знаю, чи будете грати ви, напевно, якщо тільки вона нам впаде в склади, але, звісно, по статистиці тут запитань жодних немає. Генріх Мхітарян, дуже цікава картка, як ми і передбачали, чотири-п'ять зірочки. вісімдесят шостий рейтинг він отримав, зливали його вісімдесят сьомим. Хотілося б трошки кращого, особливо з урахуванням того, що відносно інформи, подивіться, плюс два стати, але один pace, один shooting, один дріблінг. Так йому накинули шість на defending і три на передачі. Але, на мою думку, краще б накинули пейсу та ударів, це було б важливіше з урахуванням того, що він, в принципі, чотири-п'ять зірочки і такий більше атакувальний центральний півзахисник, ніж захисник. А Мохамед Салах, дев'ятсот дев'яносто тисяч монет, наразі я його фліпав на стрімі. Думаю, ви бачили, чотири-три зірочки, ще зарано для цих апгрейдів, і також відносно інформа, все плюс один. Джуд Беллінгем, Golden Boy, дев'ятсот сімдесят тисяч монет, він падає, він сьогодні дуже сильно виріс з мільйона до мільйона двісті, думаю, ми його будемо фліпати overnight. Відносно свого інформа отримав лише плюс один рейтинг, але подивіться на цей апгрейд. Ви бачите, як E A грамотно граються з нами цими цифрами, тобто хтось отримає один а, пункт апгрейду і два до пейсу, і три до ударів, і це найважливіші стати, і по одному до всього іншого. Та і хай воно таке буде, а хтось отримує там дві-три статистики до рейтингу і лише один до пейсу. Джуд Беллінгем, full meta, звісно, йому E A а, залишають простір для подальшого розвитку, але оцей трейд, як в Мусяли, це просто імба, я впевнений, що це буде Люта картка, ну, напевно, десь там до Тотті точно, якщо він вам випаде в склад. Жюль Кунде, один з найкращих захисників, нема тут про що казати, п'ятсот двадцять тисяч монет, це дуже дорого, але така ціна за якість. Рубін Діаш, і це просто позорисько, шістдесят п'ятий pace, я думав накинуть хоча б сімдесят, але, ну, я не знаю, про що тут казати, ви даєте картку дійсно гарному центральному захиснику і даєте йому pace шістдесят п'ять. Браво, E A, ми дуже це цінуємо. Ді Лоренцо, і це в нас один з хедлайнерів серії А, лише вісімдесят шостий рейтинг, лише там по одному апгрейд до його статистики, три до передач, ну і ціна відповідна, п'ятдесят вісім тисяч монет. Втім, я думаю, що ця картка для трейду буде дуже непоганою, тому що він дешевий і він все одно безальтернативний для серії А. Каролін Ніколі, це в нас лише fodder, вісімдесят п'ятий рейтинг. Акоста, це лише fodder, вісімдесят четвертий рейтинг, ну я маю на увазі майже quick sell. Еррера, це quick sell, десять п'ять він не продається. Гюресі, quick sell, десять п'ять не продається. І Вагнер, лівий захисник, вісімдесят четвертого рейтингу. Ну тут ще плюс-мінус якось він так, не quick sell, але близько до цього, хоча б є pace, але залінкувати його дуже важко. Друзі, отака команда, і ми бачимо, що тут нема майже середніх карточок. Лише Мхітарян, Рубен Діас та Ді Лоренцо – це ті, кого можуть дозволити себе плюс-мінус середньостатистичні гравці у FIFA, якщо це не fodder. Чи потрібні вони вам в склад? Я думаю, що крім Мхітаряна та Ді Лоренцо навряд чи, але напишіть мені свою думку в коментарях. Ми на цьому будемо закінчувати це відео. Як я обіцяв, сьогодні без трейду, виключно контент. Якщо вам сподобалось, обов'язково поставте лайк, напишіть мені про це в коментарях. Ну а ми з вами побачимось, коли побачимось. Не хворійте, бережіть себе, все буде Україна. Па-па.